Доктор Бернард Натансон. Мене звуть Бернард Натансон. Я лікар-акушер-гінеколог. Повинен сказати, що маю певний досвід стосовно абортів. Коли я був студентом-медиком тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року, ми не мали такої науки, як фетологія. Нас учили, що ненароджена дитина, плід – це те, що міститься в утробі матері. Але вважати чи не вважати її людською істотою, єдиною у своєму роді особистістю – це питання віри. Ставлення до ненародженої дитини змінилося у сімдесяті роки, коли вивченням плоду зайнялася наука. Саме в цей час у медичному співтоваристві з'явилася наука фетологія. Вона виникла завдяки впровадженню грандіозних нових технологій, таких як ультразвук, ультразвукова візуалізація, електронна перевірка серця плоду, гістероскопія, рентгенівська імунохімія та багато інших сучасних технологій, які сьогодні становлять корпус науки фетології. Миттєве ультразвукове спостереження в реальному часі, тобто отримання зображення дитини в русі, існує як метод клінічного дослідження з тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року. У кабінеті ультразвукового дослідження є оглядовий стіл, а також сам ультразвуковий апарат. Для проведення дослідження вагітна жінка лягає на стіл, її накривають пеленкою. Лікар залишає відкритою частину живота. Сканувальний пристрій розташовують прямо над маткою. Цей пристрій складається із кристала, який надсилає пульсуючі високочастотні хвилі, а також із приймача, що сприймає ехо цих хвиль. Усі отримані відзвуки передаються на комп'ютер, який зі свого боку збирає з них пізнавальне зображення живого ненародженого плоду. Уперше тати і матері отримали можливість побачити своє ненароджене дитя завдяки цій дивовижній техніці.
І ось усі ці методики, нові апарати і обладнання, які використовуються сьогодні всюди, переконують нас, поза всяким сумнівом, що ненароджена дитина – це ще одна людина, ще один член людського суспільства, який нічим не відрізняється від нас. Уперше ми маємо технологію, яка дає нам можливість поглянути на аборт очима жертви. Ультразвукове зображення дало нам змогу зробити це. Зараз ви вперше побачите, як дитину розривають на частини, розчленяють, роздавлюють і знищують бездушними сталевими лікарськими інструментами. Ось зараз це крихітне створіння у віці дванадцяти тижнів уже повністю сформоване і є повністю визначеною людською істотою. Мозкові імпульси простежуються в нього щонайменше протягом шести тижнів, серце вже функціонує приблизно у вісім тижнів, і всі інші людські функції нічим не відрізняються від наших. Ця книга називається «Акушерство Вільямса», шістнадцяте видання, написане тисяча дев'ятсот вісімдесятого року. Це стандартний підручник, який використовують в усіх медичних вищих навчальних закладах Сполучених Штатів Америки. У передмові до цієї книги, опублікованої тисяча дев'ятсот вісімдесятого року, міститься таке попередження. На щастя, ми вступили в епоху, коли з повним правом можемо розглядати і лікувати плід як нашого другого пацієнта. Хто б міг подумати кілька років тому, що ми можемо окремо надавати плоду медичну допомогу? Традиційні медичні принципи та етика велять нам у жодному випадку не нашкодити своїм пацієнтам, яким ми присягнули турбуватися про їхнє життя. А тепер подивімося, що відбувається з нашим другим пацієнтом під час аборту. Ось модель дванадцятитижневого плоду у матці. Матка – це м'яз, який оточує дитину. Коли лікар, який робить аборт, приступає до процедури, він спочатку вводить у піхву жінки інструмент, що відомий гінекологам як дзеркало, спекулумом, і з його допомогою відкриває для огляду шийку матки. Отримавши доступ до шийки матки, лікар бере цей інструмент, що називається затискачем, тенакулум, і надійно закріплює його ось так, на шийці матки.
Наступний інструмент, що використовується в цій процедурі, це зонд. Цей інструмент обережно вводиться в матку, а потім забирається з неї. Таким чином, лікар, що робить аборт, з'ясовує для себе глибину і загалом розміри матки. Після цього використовують ось цей набір розширювачів. Зігнутих металевих інструментів, необхідних для розширення туго стиснутої шийки матки, щоб можна було ввести вакуумний аспіратор, власне, інструмент аборту. Спочатку лікар вводить найтонший із цих розширювачів у шийку матки, потім повертає інструмент, щоб збільшити ще, і повторює процедуру декілька разів, поки не розширить шийку матки до потрібних розмірів. У кінці він бере цей інструмент – вакуумний аспіратор. Перед використанням він зберігається у стерильній упаковці. Його вводять через розширений прохід у матку, проколює ним мішок, що оточує дитину, даючи змогу амніотичній рідині вийти назовні. Після цього інструмент безпосередньо контактує з дитиною. На кінці цього інструменту створюється тиск приблизно п'ятдесят п'ять міліметрів ртутного стовпчика. Ми бачимо, що на цьому кінці апарат прикріплений до довгої товстої відсмоктувальної трубки, а на іншому кінці – до абортного інструменту. Всмоктувальний наконечник почне розривати дитину на частини. Частини тіла відриваються одна за одною, доки нарешті не залишаться лише фрагменти тіла та голови. Голівка дуже велика, щоб пройти через прилад. Для цього необхідно ввести в матку вже через розширену шийку інструмент, званий поліпними щипцями. Потім лікар пробує захопити голівку дитини, яка вільно плаває у матці між кільцями цього інструменту. Спіймавши голову, інструмент роздавлює її, вміст голови видаляється, як і кістки. Тоді аборт вважається успішно завершеним. Тепер ми вперше побачимо зафіксований на плівку з екрана У З Д у реальному часі аборт дванадцятитижневого плоду. Зверніть увагу, що це не якийсь особливий випадок або пізній аборт. Це один із чотирьох тисяч абортів, які щодня здійснюються у Сполучених Штатах Америки.
Цей фільм був знятий у клініці для абортів. Лікар, який зробив аборт, був молодим чоловіком, який працював у двох таких клініках одночасно. За свою недовгу практику він уже встиг зробити близько десяти тисяч абортів. Коли його попросили бути присутнім на сеансі для перегляду фільму, його настільки охопив жах через те, що він зробив, що ненадовго вийшов із кімнати. Потім повернувся, щоб закінчити сеанс, але більше ніколи в своєму житті не робив абортів. Молода жінка, оператор синхронної ультразвукової камери, будучи феміністкою, активісткою боротьби за права жінок та прихильницею абортів, також була настільки шокованою побаченим у фільмі, що більше ніколи не обговорювала тему абортів. Дитина зорієнтована в цьому напрямку. Ви можете побачити голову дитини та тіло, що міститься тут. А це зображення дитячої руки, що наближається до рота. Подивімося, як це виглядає в русі. Ми бачимо, як б'ється серце в грудях дитини. Воно б'ється зі швидкістю близько ста сорока ударів за хвилину. І ми бачимо, як дитина досить спокійно рухається в утробі матері. Ось ця тінь, яку ми бачимо в нижній частині екрана, це всмоктувальний наконечник. Ми спеціально пофарбували його, щоб ви могли розгледіти чіткіше. Лікар уже розширив шийку матки і зараз уводить наконечник вакуумного аспіратора, який, як ви бачите, переміщається по цьому екрану. Ви помітите, що коли всмоктуваний наконечник, який зараз є тут, наближається до дитини, вона відходить від нього і робить набагато сильніші, набагато схвильованіші рухи. Тепер дитина розтуляє рота, ніби здогадуючись, що зараз станеться щось серйозне. Але цей наконечник, який, як ви бачите, активно рухається по всьому екрану, є смертельним інструментом. І зрештою розірве на частини і знищить дитину. Знову ми бачимо широко розтулений рот дитини у беззвучному крику. Це беззвучний німий крик дитини, який неминуче загрожує зникнення. Немає жодних сумнівів у тому, що ця дитина відчуває безпосередньо смертельну небезпеку. Навколоплідна оболонка була проколена і рідина витекла.
Ми більше не бачимо великого резервуара з рідиною, що оточував дитину. Але після того, як рідина витекла, всмоктувальний наконечник міцно прикріпився до дитячого тіла, яке сильно тягнеться донизу через опір, що чинять на нього. Тепер тіло поступово відривається від голівки. Її можна побачити тут. Як ви можете бачити, нижні кінцівки вже знищені. Ми все ще можемо бачити, як всмоктувальний наконечник іноді миготить на екрані, як серія спалахів. Дитину тягнуть з боку в бік, тому що всмоктувальний наконечник вже прикладено до тіла, а лікар притягує дитину до себе. Голову дитини ще можна розрізнити, а тіла вже не видно, бо його повністю відірвали від голови. Те, що ми бачимо зараз, це голова з так званим серединним швом голови і фрагментами кісток. Лікар та анестезіолог мають між собою таємну мову, яка захищає їх від похмурої реальності того, що відбувається. Вони називають голову цієї дитини, яку вони зараз шукають, номером один. І анестезіолог спитає лікаря: «Номер один вийшов? Ми вже закінчили?» Тепер ми бачимо лише фрагменти, шматочки тканин, які свідчать про те, що колись тут була маленька, беззахисна людська істота. А тепер розглянемо аборт як галузь. Минулого року в нашій країні було зроблено півтора мільйона абортів. Середня вартість цієї операції становить приблизно триста-чотириста доларів. Це створило нашій країні індустрію вартістю близько п'ятсот-шістсот мільйонів доларів на рік. Таким чином, ця галузь увійде до списку п'ятисот найбільших галузей промисловості світу. дев'яносто відсотків прибутку йде до кишень лікарів, а решта – до кишень бізнесменів, які управляють клініками. Коли ми говоримо про аборти, ми повинні розуміти, що ненароджена дитина не єдина жертва. Жертвами стають і самі жінки. Жінки не були проінформовані про справжню природу ненародженої дитини. Їм не були показані справжні факти про те, чим насправді є аборт. Жінки в дедалі більшій кількості, сотні тисяч і навіть десятки тисяч, страждають від перфорацій, інфекцій, повної руйнації репродуктивних органів, стають безплідними в результаті операцій, про яку вони навіть не підозрювали.
Цей фільм та інші подібні обов'язково мають стати частиною інформації, яка надається будь-якій жінці перед проходженням подібної процедури. Я звинувачую Національну лігу дій за права аборту. Я звинувачую Planned Parenthood, організацію «Плановане батьківство» та всіх його співучасників в індустрії абортів у послідовній змові мовчання, щоб тримати жінок у невіданні щодо істинної природи аборту. І я закликаю всіх тих, хто робить аборти, показувати цей або подібний відеозапис із уповільненою зйомкою всім жінкам, перш ніж вони погодяться на аборт. Як бачите, я трохи знаю про аборти. Я був одним із засновників організації «Нарал», яка зараз відома як Національна ліга дій за права на аборт. Протягом двох років я був директором найбільшої клініки абортів у західному світі, і з того часу у нас з'явилася наука, відома як фетологія, яка допомогла нам вивчати людський плід. Усі ці дослідження без винятку дійшли висновку, що ненароджена дитина, плід, є такою самою людською істотою, як і будь-хто з нас, і невід'ємною частиною нашої людської спільноти. Знищення живої людської істоти не є рішенням по суті соціальної проблеми. Я вважаю, що вдаватися до такого насильства є визнанням наукового та, що ще гірше, етичного зубожіння. Чомусь я відмовляюся вірити, що американські вчені, які висадили людину на місяць, не змогли вигадати кращого рішення, ніж вдатися до насильства. Я вважаю, що ми всі повинні присвятити себе тут і зараз великим та невпинним зусиллям щодо створення кращого рішення. Рішення, яке складається з любові, співчуття та гідного ставлення до безкінечної цінності людського життя. Будь ласка, заради всього людства, тут і зараз, зупинімо це вбивство.